На подвір'ї Херсонського ліцею відкрили пам'ятний знак п'яти бійцям першої роти сто дев'яносто четвертого окремого батальйону сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони. Вони загинули під час боїв за Херсон два роки тому.
Оце отут під тим деревом е, лежав <clears throat> Коля. Я його впізнав, я з ним на стрельби їздив в підвалі. Це грузинський був лікар. І двоє на, на тій стороні. От. Того е, там до вікна притягнули, бо видно, його тягнули. Ето, е, то командир роти е, казав, що він був коли, коли живий, то він кричав: хлопці, тікайте, тому що я вже не жилець, не трогайте мене. Вони його хотіли з собою взяти.
Я зранку бачив, як вони з балки оце підтягувались, тероборона. Часть пішла как бы, ну, к заправкам туди, на Полтавську. Вот. А часть рассредоточилась здесь, как бы на території ліцею, часть туди на Полтавську пішла. Вот. І потім вже ми бачили з вікон, я тут мешкаю, как бы, як вже рашисти почали вже підтягуватися, там стріляли з території, ну, в началі цієї території, де ми мешкаємо, а потім вони тут кулемети поставили та почали по хлопцям стріляти.
Вікторія, дружина загиблого Сергія Данчука, розповідає про те, що чоловік у Херсоні, не знала, адже їй він казав, ніби перебуває у Миколаєві.
А коли вже побачила кадри з Бузкового парку, і хлопці почали телефонувати, я вже тоді запитала, говорю, ви в Бузковому? Ні, ми були в ліцеї. Як мені розказували, ну, його сотовариші, його зняла снайперша. Поранення було в печінку, він просто стік кров'ю.
На деревах біля місць, де загинули тероборонівці, рушники та квіти. першого березня дві тисячі двадцять другого року російські військові окупували Херсон. Тоді бій з армією ер еф прийняли бійці територіальної оборони. Зі зброї мали кілька автоматів та пляшки із запальною сумішшю. Більшість із них загинули. Олексій Ронський, житель села Широка Балка Станіславської громади, загинув у бою у Бузковому парку.
Позвонили вже второго числа після обід. Дівчатки його підняв хтось там телефон і сказали, що ну, дзвонили, що там розірваний лежить. Ну, він не був розірваний. Він просто в груди бронік йому прошило все. У нього в одного бронік був тоді.
А спочатку ще вечором першого вже бачили відео, ну, я не думала, що там, де той Бузковий парк, де хто там знав, що той Бузковий парк, ну парк нефтяників там. Я ще з вечора, нема дзвонка і нема дзвонка.
Зі Станіславської громади першого березня дві тисячі двадцять другого року загинули п'ятеро бійців територіальної оборони, розповідає станіславський сільський голова Іван Самойленко.
Це в нас були жителі із села Широка Балка Ронський Олексій, Сливкін Микола, Віталій Грозінський, із села Станіслав Сергій Хандусенко і Іван Данченко. Іван Данченко мій однокласник. Приїхали вшанувати пам'ять, поклали квіти.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.